Доброго вечора, друзі. Вітаю вас, вітаю щирим серцем. Вітаю, вітаю, вітаю. Вітаю вас і, звісно, хочу розповісти про дещо. Але перед тим я, звісно, подякую за вподобайки, які ви ставите прямо тепер, коментуєте прямо тепер і ділитесь етером прямо тепер. YouTube то любить. І він нас просуває, просуває, просуває. Дякую і вам за ваші вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами і просуваєте, просуваєте, просуваєте нас і добро разом з нами. Я дякую вам, друзі, за те, що святі люди підписані на Facebook, Instagram, Telegram майстра Овена Стефана, та ще й на YouTube. Майстер Овен Стефан – це він. <laughs> І Майстер Овен Стефан Academy UK, на який ви можете перейти по посиланню під цим відео. По посиланню під цим відео ви можете стати спонсорами через систему YouTube, можете вийти зі мною на зв'язок і допомогти нашим проектам і нашому каналові прямими донатами, і, звісно, можете підтримати кавою і через систему Patreon. Але я вам за це дякую вже. Отже, мої друзі, я запрошую вас на навчання і на проходження марафонів. Це назавжди змінить вас, може змінити, якщо ви здатні. А ви здатні. І змінити обставини вашого життя. Я створили вищі сили через нас цю можливість. Будь ласка, прийміть цю можливість. Отже, друзі, давайте поговоримо <clears throat> про таке. Кожен з нас має якісь таланти. Щось у нас виходить краще. Хтось краще говорить, хтось краще співає, хтось краще танцює, хтось цвяхи забиває, хтось будує будинки, хтось будує дороги, хтось прибирає вулиці, хтось краще рахує гроші, хтось краще дивиться за дітьми, хтось краще готує борщ.
У кожного з нас є якесь діло і справа, яка дається нам краще. <clears throat> Отже, і архангельська спеціалізація є різною. Всі ми знаємо, що архангел Рафаїл то про здоров'я, про фізичне тіло. Але всі архангели однаково потужні, но у Рафаїла виходить вас зцілювати найкраще. А якщо ви до зцілення свого тіла призовете і Рафаїла, і Михайла, буде зовсім прекрасно. Звісно, захист – це Архангел Михайло, чистота – Архангел Михайло. Але коли вам треба знайти якусь річ – Михайло. Коли вам треба відремонтувати телефон, комп'ютер, унітаз, сантехніку, замок, вікно, двері балконні. Хто? Михайло. Ви просите, він допомагає. Неодноразово Михайло в житті приходив до мене на допомогу і допомагав справитися з побутовими питаннями, знайти якусь річ, підказати. Задкіїл – це отримання результату, досягнення мети, Метатрон, духовний шлях і так далі. Будь ласка, що ви знаєте про спеціалізацію архангелів і архангел, який нам задає, дав благословіння в свій час? Ви пам'ятаєте його. Це, звісно, це Гавриїл. У мене написано «правдивий як Бог». Це Гавриїл, глас Божий, блага вість, передбачення, благословіння, захист, любов. Це Гавриїл. Ваянія дмаханія, сила диво, динаяс, сара динія, хуа алайди, син, хума досани, саїн, хілоядис, нио, родвада, сонаядило, хаїн, тияси, ханаядиро, лаяни маха, сояни, хаїн. Гебріел донас нояси, сила ядиноса. Присутність архангелів ви можете відчути серцем і навіть тілом. Ви просто попросіть, і будете обійняті крилами, і будете відчувати, що той тонкий так званий світ настільки матеріальний, як і наш. І знаєте, хтось в угоду тонкому світу кидає матеріальний світ з таким відчуттям якоїсь незрозумілим ставиться до подій і цінностей нашого світу. От на тонкому плані, а тут що? Сонце моє, як вверху, так і внизу. Запам'ятайте це. Це один з законів Всесвіту, закон кратності, як вверху, так і внизу. І цим законам підлягаємо і ми, і архангели, і ангели, і влади, і престоли, і серафими, і херувими, і елементалі, і стихіалі, і світ мінералів, атомів, і квантова фізика, і люба фізика. Зараз фізика скрізь знаходить Бога. Отже, і ви знайдіть Бога. І, будь ласка, що ви знаєте про спеціалізацію архангелів? Звісно, це тема широка, вона вартує доброго, гарного семінару і розповсюдження. От, да, до речі, зауважу. Будь ласка, не треба рекламувати будь-що і будь-кого на моєму каналі. Буду прибирати ту рекламу. В коментарях не треба займатися. Це намагання, знаєте, на гнилій кобилі їздити. Це так. Для особо одаренних два слова від архангелів. Отже, мої любі, давайте ділитися інформацією, які у вас стосунки були з архангелами, коли ви перший раз торкнулися архангельського крила. Бо, напевно, що першим був архангел Гавриїл, який надав благословіння на відтворення нашої з вами академії. Обіймаю вас серцем. З вами був ваш майстер тощо Овен, тощо Стефан. Дякую, чекаю від вас розповідей про ваші стосунки з архангелами.